Як почати керувати своїм життям? Ну, по-перше, в нас є 60 тисяч думок кожен день. В нас є якісь почуття, емоції як реакція на цей світ. В нас є тіло, яке має свою пам'ять, пам'ять рода, колективну пам'ять і теж якось реагує. І в нас є як мінімум два види, як прожити своє життя. Ми можемо бути в постійній реакції, на автоматизмах, які вже закладені, а можемо почати спостерігати за своєю системою і взагалі згадати, а хто тут головний? Як власник бізнесу, да, от цю систему уявити як мій бізнес. Оце моя ментальна сфера, ментальний відділ, це моя емоційна сфера, це моє тіло. Хто відповідає, хто головний, хто відповідає за мої думки, за мої почуття, за моє тіло? Я. І от цієї відповідальності за свою систему починаються перші кроки до змін.